Сьогодні від нашої розвідки ми отримали дві підтверджені цілі, то ми будемо злітати, відпрацьовувати.
Зараз плануємо наш маршрут, ми отримали координати.
Поки вони планують маршрут, я передивився ще раз катапульту. Звертаємо увагу на всі деталі, щоб воно все працювало, ніде не затирало, нічого не погнулося під час транспортування.
Новий Punisher саме від Cosmolot, більш модифікований, ребостійкий, який нам дозволяє працювати зараз в бойових умовах і виконувати успішно бойові завдання. Це є традицією нашого екіпажу. Перед кожним вильотом ми надсилаємо їм маленьке повідомлення від нас.
Запобіжник зняв.
За цей період, коли ми отримали Punisher, ми показали досить успішну роботу, досить продуктивну. Багато людей, з якими ми ділимося певним досвідом і обговорюємо всі питання з приводу ефективності цього літака, то зараз, на даний момент, я б сказав, він зарекомендував себе на відмінно.
Як ситуація?
Наразі все добре, чуть-чуть спостерігали подавлення.
Підтвердження по влучанню ви одразу отримуєте чи через деякий час?
Ми отримуємо після нашої посадки, у нас стоїть камера Sony в літачку. Я її включаю там десь за кілометрів 5 до підльоту до нашої цілі. Потім виключаю, ми сідаємо, достаємо флешечку в комп'ютер і дивимося наше влучання.
До зльоту готові. За цей час ми вразили уже, кількість я вам не буду говорити, скільки, але певну кількість САУ, танки, пушки, мінометні розрахунки. Навіть вилітали і працювали по СП, по їхнім ВОПам.
14. Есть посадка.
Плюс успішно.
І от влучання пішло.
І зараз, зробивши певні підсумки і висновки, ми хотіли б дуже подякувати Космолоту саме за те, що він нам надав таку можливість, що він зробив великий внесок в розвиток наших новітніх технологій під час війни, саме в нелегкий час, який нам дуже зараз допомагає в зоні проведення бойових дій, вражати цілі навіть на такій дистанції, куди не достає навіть наша артилерія.